Вона генеральна директорка великої технологічної компанії. Має чоловіка, двох доньок, розкішне життя. Її грає Ніколь Кідман. Але одного дня вона на колінах. Не перед бізнес-партнером, не перед чоловіком, а перед молодим стажером. Лакає молоко з миски, яку він їй залишив. Не як фетиш, не як гра, а як щось глибше і первісне. Ця сцена з фільму «Погана дівчинка» не просто дивує, вона викриває, бо багато хто впізнає себе. І в цьому відео ми не будемо смакувати сюжет, ми поговоримо про те, чому жінка, яка керує всім, може бажати бути підкореною. Чому в сексуальності часто виявляється те, що пригнічується в реальному житті. І чому це не просто про сором, а послання із глибини. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розібрати фільм, про який мені дуже багато писали, і розбираю я його в першу чергу для того, щоб насправді у багатьох були відповіді на внутрішні питання. Чому іноді хочеться повністю підкоритися? Інколи в сексуальному житті, а інколи і в стосунках, ніби вже за межею мені це комфортно, але щось незрозуміле мене залишає в цьому сценарію. Тому розберемо і таку тему також. Бо я думаю, що може у вас таке було, може ви це бачили в знайомих, друзях, родичах, наприклад, успішна жінка, але чомусь вона тягнеться туди, де є обмеження, знецінення або навіть приниження. Тому роздивимося цю тему з усіх боків. У фільмі Ромі ідеальна стратегиня, бізнес-леді, мати, але в сексуальній сфері вона ніби порожня. Її стосунки з чоловіком ніби емоційно мертві, вона більше не відчуває яскраво. І тоді з'являється він, молодий, простий, інстинктивний. Стажер тут – це не просто коханець, це архетип, це тінь, та частина її, яку вона давно витіснила, дика, тілесна, емоційна, нераціональна. У термінах Юнга це повернення до непроявленої частини психіки. І саме ця тінь її збуджує, бо вона жива. Наприклад, якщо жінка саме та, яка приймає рішення, розрулює все на світі, підтримує і надихає, якщо кожного дня ця жінка керує процесами, людьми, емоціями, дітьми, кризами, тоді тіло іноді хоче одного, ніби здатися, хоч раз не думати, не тримати, а бути веденою. І часто саме в сексуальності це проривається. Не тому, що ця жінка слабка, а тому, що вона жива. Бо сексуальність – це та зона, де ми дозволяємо собі бути без броні.
Але ця компенсація виявляється не тільки в сексуальних стосунках. Іноді це не лишається тільки сексуальною фантазією. І з'являється реальний партнер, який не підтримує, а принижує. Наприклад, в цьому прикладі, який заробляє менше, не поважає цю жінку, але щось в ньому чіпляє. Що і чому? Бо ніби душа такої жінки, вона хоче цілісності, навіть через деструктив, через повне безсилля виникає відчуття, що вона більше не мусить бути сильною, і тіло каже дякую. Це не мазохізм, це спроба повернути втрачену частину себе, спроба відчути себе не лише сильною, а цілою. Ніби жінка настільки звикає до ролі контролю та відповідальності, що інші її частини, яким ніби немає місця всередині, страждають. І коли знаходиться той, хто їх віддзеркалює, то така жінка впадає в залежність. І дивіться, тут така дивна глибока формула. По-перше, ось ця людина ніби відображає мої пригнічені частини, наприклад, такий свободний чоловік, легкий, не париться. І я через нього долюблюю свої частини, стаю цілісна. А друге, падаючи в залежність і відомість, я їх розкриваю і ніби розвантажую свою рішучість та відповідальність. Насправді, дуже часто домінування і підкорення можуть бути такі, як діагностичні симптоми. Наприклад, коли людина постійно прагне домінувати в сексуальній сфері, це часто сигнал про те, що в житті вона не відчуває справжньої влади. Їй не, тут навіть не потрібен глибокий психоаналіз, аби побачити, що вона не реалізована так, як вона хоче. І тоді сексуальність стає єдиною зоною, де мені можна відчути силу. І навпаки, якщо людина дозволяє себе принижувати, щось терпить, не відстоює межі, то це часто говорить про те, що в неї пригнічення власного «я» в інших сферах. Наприклад, часто це через надмірну відповідальність. Вона не дозволяє собі бути слабкою вдень, тому стає слабкою вночі. І це така форма компенсації. Тіло ніби говорить замість душі. Буває і так, що, наприклад, у чоловіка немає контролю в житті, його ніби не бачать. Він відчуває себе всередині, так як він відчуває, нікчемним. Але в сексуальності він домінант. Не для насильства, а для компенсації. В ліжку він той, хто впливає, хто керує. І через це, хоч на мить, з'являється сенс його, влада і значення. Фантазії про підкорення – це послання з глибокого несвідомого. Часто це така сублімація – гнів, сором, травма шукають форму. І вона сексуальна. У чоловіків це часто може бути повернення до влади, у жінок це повернення до вразливості. І часто тут спрацьовують такі несвідомі патерни. Наприклад, едіпальний комплекс, фігура домінантного партнера стає символом батьківського авторитету, що ніколи не був м'яким.
І людина наче заново проживає цю історію, тільки вже в ліжку. Але ж чому це стає залежністю? Бо сором плюс заборона дорівнює дофамін, дорівнює залежність. Заборонене збуджує і виникає цикл. Людина не просто отримує сексуальне задоволення, вона отримує відчуття, якого їй не вистачало. Мене бачать, в мені хтось щось розпалює, а значить я існую. І проблема в тому, що без цього вже важко. І людина вже не помічає, як потрохи починає втрачати себе. Насправді ми всі прагнемо цілісності. Іноді через світло, іноді через тінь, навіть через деструктивні стосунки. Наша психіка намагається зібрати себе докупи. Тіло прагне інтеграції. Якщо в сексуальності з'являється потреба підкорятись або домінувати, варто, звісно, це не засуджувати, а запитати себе, яку частину мене це намагається повернути? Що я втрачаю вдень і що я намагаюсь повернути вночі? Тут не йдеться про слабкість чи силу, йдеться про дозвіл бути собою, цілою. І вся ця історія насправді не тільки про сексуальність, вона про те, як наша психіка шукає рівноваги. Ми всі не лише світло, ми і тінь, ми не лише раціональні, ми і інстинктивні. І якщо ви знаєте свою тінь, якщо говорите про свої бажання, якщо приймаєте свої потреби в слабкості, то вам не треба більше ходити в крайнощі. Бо тоді ваша сексуальність, вона стає простором не втратити себе, а простором навпаки глибокого контакту з собою. Ми всі хочемо одного – бути цілісними. Не лише сильними, не лише покірними, а собою, з усіма своїми сторонами. Тому, друзі, я щиро бажаю вам балансу в цьому. А тим, хто користується додатком SOPHY, на цю тему я дуже рекомендую медитативну глибинну практику пробудження лібідо. Це моя улюблена практика про сексуальність, наповненість, яскраві барви відчуттів, насолоду та таке красиве внутрішнє бажання жити. І, звісно, підписуйтесь на мій канал. Я готую для вас ще більше цікавих відео.